365 днів про взаємовідносини. День 118. Схватіться за тверду основу. І так ми з вами вже говорили про те, що кожен дім, кожна сім'я, вона має мати тверду основу. Якщо будинок побудований на піску, то прийде дощ, прийде злива, прийде вітер, прийде ураган, і цей будинок знесе, тобто він зруйнується. Основою, твердою основою може бути тільки камінь. Тобто те, що заглиблене, те, що закопане, те, на чому можна будувати і заливати конкретно фундамент, який устоїть при будь-яких штормах. І ми з вами розуміємо, і про це навіть писав цар Давид, він казав в Псалмі 63 вірш. «Від краю землі кличу до тебе, Господь». Він розумів, що єдиною скелею або єдиною твердою основою в житті може бути Бог. Він каже, до тебе кличу, Господь, коли серце моє знемагає. Знаєте, багато чоловіків, вони настільки зарозумілі в цьому, вони так, я чоловік, я справлюся, я з усім справлюсь, в мене все вийде, не може бути такої ситуації, яку я не вирішу. Дорогі чоловіки, є безліч ситуацій, які ви не можете вирішити. Тому про це каже цар Давид, він каже, я до тебе, Господь мій, кличу, коли серце моє знемагає, коли я не відчуваю в собі цієї сили, коли я не відчуваю в собі цієї наснаги, коли я не знаю, як мені рухатись вперед. І далі він каже, підніми мене на скелю, що для мене недосяжна. Я не можу без тебе, Господь, вирішити це питання. Я не можу без тебе жити. Я не хочу без тебе жити. Я не уявляю, як мені вирости в цьому самостійно. Але в мене є ти як батько. Підніми мене на цю скелю. Допоможи мені. Підкріпи мої руки, коли вони опускаються. Підкріпи моє серце, коли воно боїться. Підкріпи і дай мені мудрість, коли у мене немає слів. Я не можу нічого сказати, бо не знаю що. Але як батько я повинен. Тому, будь ласка, керуй мною. Оце значить схопитися за основу. Оце значить схопитися за скелю і триматися, не відпускаючи її. Тобто, якщо для вас Христос є скелею, то ви, схопившись, завжди будете мати надію, а надія не посоромлює. От чому в Єфесянам 2:21 сказано, на якому, тобто на Христі, вся будівля, складаючись струнко, зростає в святий храм у Господа. Ми стоїмо на цій будівлі і зростаємо. Будівля зростає. Знаєте, коли ви дивитесь, тільки фундамент залитий, а потім раз і стіни пішли, ой, вже дах покрили, ой, вже далі внутрішні роботи пішли. Оце триматися за скелю. Тому не спішіть опускати руки, не спішіть здаватися, не спішіть Розчаровуватися із-за того, що ви не знаєте виходу із ситуації. Схопіться за скелю. Хай Бог буде для вас тим, хто відповідає на ваші питання. До кого ви звертаєтеся? А він не ваше питання задавати, якби, знаєте, і задумуватися, як він це зробить. Він знає, як достукатись до вашого серця. А ви зверніться і продемонструйте, що ваше уповання – це Христос.